Те, що незабаром розпочнеться новий навчальний рік, будемо говорити. Очікується, що вісімдесят-вісімдесят п'ять відсотків шкіл розпочнуть новий навчальний рік очно або у змішаному форматі. Про це зазначив заступник міністра освіти та науки України Андрій Сташків в ефірі Українського радіо. А власне більше про те, як відбуватиметься освітній процес з вересня, будемо говорити далі. Зараз поруч зі мною заступник голови Державної служби якості освіти України з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій і цифровізації Іван Юрійчук. Пане Іване, вітаємо в ефірі. Дуже раді, що завітали до нас.
Вітаю, дякую.
Пане Іване, давайте поговоримо про те, що ось уже буквально за декілька днів ми маємо розпочати новий навчальний рік. Станом на зараз, що відомо про те, скільки дітей матимуть змогу розпочати навчання і, як вже зазначала раніше, в очному і в змішаному форматі дистанційному?
Дякую за питання. Але тут, як на мене, найважливіше пам'ятати, мабуть, варто розділити це питання на такі кілька підпитань. І ми повинні розуміти, що очне навчання ми можемо розпочинати тільки там, де це дозволяє зробити безпекові умови. Безперечно, дуже багато зроблено для того, щоб у школах були укриття. І ця робота триває, виділяються відповідні кошти, місцеві громади ведуть роботу. Але, повторюся, ми маємо бути впевнені, що діти в безпеці, і тільки тоді можна розпочинати очне навчання. Чому це важливо? Всі дослідження і Державної служби якості освіти, і інших організацій показують, що результати навчання суттєво залежать від формату. І особливо це стосується початкової школи. Коли ми говоримо про діток, які навчаються у першому, другому, третьому, четвертому класах, для них особливо важливо навчатися в очному форматі. Сподіваюся, що те, про що говорить пан Андрій Сташків, заступник міністра, що ми будемо дотримуватися цього графіку, і переважна більшість шкіл зможуть працювати в очному форматі. Але наголошую, що безпекові питання мають бути на першому плані. Ну і звичайно, що ми маємо дати вчителям додатковий інструментарій, яким вони зможуть користуватися саме в таких умовах роботи, в яких ми зараз перебуваємо.
Тобто, чи правильно розумію, змішана форма навчання – це насамперед для початкових класів, щоб очно вони навчалися, так?
Змішана форма навчання – це означає, що діти будуть можливість навчатися як і в очному форматі, так і в дистанційному форматі. Знов-таки, я думаю, що цю форму навчання буде доцільно використовувати в тих регіонах, де ми маємо більш складну безпекову ситуацію. Виключно очну форму навчання, зрозуміло, що ми сподіваємося, що буде можливість використовувати в тих регіонах, де відносно спокійна ситуація, але ми розуміємо, півтори року триває війна і абсолютно спокійних регіонів в нашій країні нема. Тому думаю, що в залежності від поточної, конкретної, станом на конкретний день ситуації, школи будуть адаптуватися до до відповідних умов і будуть вибирати або очно, або змішано, або, можливо, і повністю дистанційно. Я, якщо відверто говорити, я думаю, що багатьом навчальним закладам доведеться по ходу навчального року змінювати формати. Але, тим не менш, ми мусимо бути готовими до будь-якого сценарію розвитку подій.
Якщо говоримо тут про Україну, вже більш-менш зрозуміло, а як із навчанням дітей, які зараз за кордоном?
Це також дуже важливе питання. Ми, власне, відстежуємо і цю ситуацію. Ми проводимо такий постійний моніторинг всього, що стосується навчання дітей за кордоном. Для нас найважливіше розуміти, що ці дітки відчувають зв'язок з Україною. Тому важливо, щоб заклади освіти, до яких звертаються такі діти, щоб були готові надати послугу, готові були навчати таких діток у зручному для них форматі. А водночас ми маємо розуміти, що ці діти, скоріш за все, навчаються за кордоном в школі. І треба уникати оцього перевантаження дітей. Так? Тобто, коли вони навчаються в день, скажімо, у місцевій школі, десь за кордоном, в Німеччині, в Польщі або в іншій країні, а після того мають приходити і ще дистанційно навчатися в українській школі. Нещодавно міністр, власне, робив про це заяви, і я думаю, що ми зможемо, ми зможемо ем, змоделювати таку систему, в якій діти будуть мати можливість зарахувати певні предмети, які вони вивчають у закордонних школах, при поверненні в Україну. А в Україні їм доведеться вивчати тільки ті предмети, які є суто нашими, українськими, такі як історія України чи українська мова. І я думаю, що це суттєво покращить ситуацію. Водночас ми також маємо розуміти, що скоріш за все буде якась різниця у, у рівні навчальних досягнень, тому що програми відрізняються. І тут я думаю, що ми маємо зробити все для того, щоб кожному вчителеві дати якийсь інструмент, яким він би міг поміряти рівень навчальних досягнень кожного конкретного учня і спроєктувати індивідуальну освітню траєкторію для цього учня. І ми зараз над цим працюємо, безпосередньо Державна служба якості освіти. Ми разом з нашими партнерами маємо, з партнерами із проєкту Search, який підтримується урядом Канади, ми маємо набір діагностичних тестів. Ці тести вже розроблені, вони вже розміщені на всеукраїнській школі онлайн. Будь-хто, будь-який вчитель, будь-який учень чи будь-хто з батьків можуть зайти, зареєструватися і скористатися цими тестами. Ці тести дають можливість провести первинну діагностику, тобто з'ясувати рівень навчальних досягнень станом на конкретний день, спроєктувати якусь е, програму з надолуження, з подолання освітніх е, прогалин, якщо така потреба є. Через певний час провести вторинну діагностику і подивитися, чи є позитивна динаміка. Ми в Державній службі якості освіти вважаємо, що такими рішеннями ми можемо досить суттєво покращити ситуацію. Це таке, ну, на перший погляд, досить просте рішення, так? Тобто тут е, якихось е, надзвичайних е, підходів чи технологій ми не застосовуємо, але ми переконані, що саме отакими простими кроками, але які вживаються системно, які вживаються всіма вчителями, ми зможемо суттєво покращити ситуацію. Станом на зараз вже є на платформі, на Всеукраїнській школі онлайн діагностичні тести з математики і з української мови, і я сподіваюся, що на початку вересня у нас будуть тести ще з семи предметів, у тому числі з історії України, з англійської, з біології, з хімії і інших.
Ось ви заговорили за освітні втрати. Буквально за три місяці після початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну мені довелося спілкуватися з викладачами, вчителями, і ось вони вже тоді били на сполох за освітні втрати, тому що цьому передував ковід, дистанційне навчання.
Так.
Зараз я за оцінками, як можна оцінити загалом ось ці освітні втрати, і як ще, якими варіантами, окрім того, що аби просто оцінити і далі працювати над ними, можна тестами, маю на увазі, ще підходити до цього питання?
Ну, найперше, я би сказав, ми всі маємо розуміти, що ем, поняття освітніх втрат, воно з'явилося не тепер, не у зв'язку з війною чи не у зв'язку з ковідом. Так чи інакше, освітні втрати супроводжують освітній процес у будь-якому режимі чи в будь-який час. Бо діти хворіють, діти після канікул приходять з різним рівнем, ну, по-різному пам'ятають те, що вони вивчали, скажімо, в минулому навчальному році. І це також про освітні втрати. Але у нас в Україні є така, ну, я би сказав, системна проблема. У нас досить мало надійних національного рівня освітніх вимірювань. Деякі такі речі проводить Український центр оцінювання якості освіти. В цьому році Державна служба якості освіти започаткувала такий моніторинг, але загалом у нас даних мало. Тому я думаю, для того, щоб ми могли краще розуміти, що у нас, яка у нас ситуація з втратами, з прогалинами, ми маємо системно відстежувати ситуацію. Ми повинні мати бага... заміри в багатьох точках, і тоді ми зможемо порівнювати, відстежувати динаміку. Ми, у нас ситуація покращується, у нас ситуація погіршується. Станом на зараз у нас таких даних вкрай мало, тому ми не можемо е, об'єктивно судити саме про освітні втрати. Ми можемо робити висновки про певні прогалини. Що це означає прогалина? Це означає, ми, якщо ми говоримо про прогалини, мова йде про різницю між тим, що учні реально досягли, і тим, що мали би досягти відповідно до державних стандартів. Тут ми певну інформацію маємо, і знову ж таки, я думаю, що ці інструменти, про які я раніше сказав, їх можна використовувати і можна ці прогалини заповнювати. А от що стосується освітніх втрат, то ми започаткували вже у дві тисячі двадцять третьому році, власне, таке тестування. Воно, ми будемо його проводити впродовж трьох років, і тоді вже можна буде говорити про певну динаміку. Але якщо фахівці нас дивляться, то я хочу сказати, що невдовзі, я думаю, десь в другій половині вересня, ми оприлюднимо звіт такий ґрунтовний, великий, сторінок на двісті, з детально розписаними е, даними, за результатами того дослідження, яке ми, власне, отепер проводили, і воно стосувалося освітніх прогалин і освітніх втрат.
І ще про, про навчальний процес на тимчасово окупованих територіях. Чи вдасться якось його організувати дистанційно, не дистанційно, взагалі якось, чи йде про це мова?
Більше скажу, багато закладів освіти працювали з дітками, чиї заклади освіти знаходяться зараз на тимчасово окупованих територіях. Ну, в першу чергу мова йде про тих дітей, яким вдалося разом з їхніми батьками або без батьків виїхати за, за межі тимчасово окупованих територій, або на територію України, або на територію інших країн. Але така робота йде, і ми, звичайно, маємо пам'ятати про те, що ми маємо забезпечити цим дітям доступ до освіти, але знову ж таки ми повинні розуміти те, що якщо дітки знаходяться на тимчасово окупованих територіях станом на зараз, долучення до освітнього процесу в українських школах може бути ризикованим. Тому тут потрібно дуже зважено підходити, ну, напевно, індивідуально до кожної ситуації і думати, як вирішувати це питання. Але ті діти, які, чи заклади освіти, чиї знаходяться на окупованих територіях, на тимчасово окупованих територіях, але дітки виїхали, звичайно, тут робота йде, і вони мають можливість долучитися до освітнього процесу в будь-якій школі в Україні. І такі прецеденти є, тобто тут робота, робота робиться.
І ще буквально ще дві хвилини маємо, але хочу запитати про те, як готуються в закладах освіти до прийняття е, внутрішньо переміщених дітей, чи якісь, можливо, умови створюють, аби психологічно хоча б принаймні було їм зручно, комфортно.
Дуже важливо, дуже важливе питання, отака психологічна адаптація, але е, тут також важливо пам'ятати, що зараз у складному психологічному стані знаходяться е, всі українці і всі учасники освітнього процесу. І, як на мене, ми маємо дбати, звичайно, і про психологічний добробут учнів, але не менше часу ми маємо приділяти психологічному добробуту вчителів. Бо вчитель – це такий певний ретранслятор, який приходить в клас і транслює свої, свій настрій, свою, е, свій стан на двадцять п'ять, на тридцять або й більше учнів. А ці учні потім е, цей стан ретранслюють вдома. Тому дуже важливо, щоб вчитель був в стабільному, в хорошому стані. І, до речі, ми також над цим працюємо. У нас є хороші партнери, Міжнародна організація Plan International і Києво-Могилянська академія, зокрема Центр психічного здоров'я Києво-Могилянської академії. І в минулому році нам вдалося провести такі тренінги за хорошою апробованою програмою, яка називається Safe Space, безпечний простір, для понад шести тисяч вчителів. І далі, за умовами цієї програми, ці вчителі повинні були відпрацювати зі своїми учнями. І ми бачимо хороші результати, і ми сподіваємося, що будемо мати і надалі підтримку для реалізації цієї програми і зможемо далі працювати в цьому напрямку. Тому що, повторюся, дуже важливо підтримувати хороший психологічний, психоемоційний стан як дітей, так і батьків, так і їхніх батьків, так і вчителів.
Тобто тепер шість тисяч, принаймні шість тисяч вчителів мають змогу якось оце стабілізувати, так, психологічний, емоційний стан.
Це тільки за нашим проєктом. Я знаю, що таких проєктів є достатня кількість в Україні і сподіваюся, що набагато більша кількість вчителів змогла пройти такі подібні навчання.
А скажіть, будь ласка, пане Іване, як щодо того, коли повертаються діти за кордону, так, ось буквально зараз перше вересня, вони повернулися.
Угу.
Як цей процес відбувається зараз? Тому що ось ви казали, що ми, ви плануєте в майбутньому, аби там зменшити кількість оцю різницю між предметами, а зараз як буде?
Угу. Е, дивіться, якщо ми завжди раді, коли наші діти повертаються з-за кордону. І е, як тільки дитина повертається, вона має можливість прийти в той клас, в якому би вона мала бути зараз в українській школі. А далі ми повинні забезпечити вчителя відповідним інструментарієм, як діагностувати рівень поточних навчальних досягнень.
Угу.
Я вже сказав про діагностичні тести, їх можна використовувати.
Так.
І я думаю, що таких інструментів є, і, ну, тобто це не єдиний інструмент. І ми повинні в першу чергу зробити так, щоб дитина відчула радість від повернення в Україну.
Комфорт, так.
А те, що стосується надолуження різниці в освітніх програмах, це, звичайно, відповідальність конкретного вчителя, це відповідальність конкретного директора школи. Наше завдання, завдання міністерства, завдання Державної служби якості освіти, завдання засновників – забезпечити школи відповідним інструментарієм. Ну, я сподіваюся, що українських дітей буде повертатися все більше. Ті інструменти, які є, ми зараз з ними працюємо, ми активно їх впроваджуємо, ми проводимо підвищення кваліфікації для вчителів. У нас, у нас зараз підготовлено цілу мережу тренерів. Я знаю, що і громадські організації також працюють, готують тренерів. Ми зараз на початку вересня вийдемо до вчителів і будемо підвищувати їхню кваліфікацію в частині використання цих діагностичних інструментів. І це, на моє глибоке переконання, дасть можливість легше і краще адаптуватися тим дітям, які повернуться з-за кордону.
Пане Іване, дуже дякую вам, що прийшли до нас в студію, розповіли нам таку цікаву інформацію. Це був Іван Юрійчук, заступник голови Державної служби якості освіти України з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій і цифровізації.